Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І це <laughs> вже реванш на реванш, реванш на реванш. Тільки на налаштуваннях 15 хвилин гра без ринку. І одразу, друзі, тільки вчора я сказав про дякую дуже за донат Андрію. І вже сьогодні прилетів наступний донат від Сергія 100 гривень. Дуже тобі дякую, дуже приємно. Це просто неймовірно. Мені дуже приємно, що, знаєте, вам подобаються мої відео настільки, що ви навіть скидаєте мені гроші. <laughs> Це дуже прикольно, дякую. Нехай тобі щастить, друже, і тобі нехай все-все-все вдається. А ми вже переходимо до гри. Так, дивимося, що в нас тут. В нас тут вже початок. І що це таке? Це туман війни. Я вирішив у цій грі не витрачати 12 тисяч, практично 13 тисяч золота на кульку. А подивимося зараз на Бодю. Бачите, в нього кулька є. І він вже до мене йде. Не дуже, не дуже територіально <laughs> якось в нього розташовані порти. Краще було б десь тут їх поставити, але в принципі вони гарно захищені, як на мене. І бачите, я йду сюди своїми чайками йому назустріч. Скільки в мене ось тут чайок? Здається, я не знаю, скільки там чайок. Давайте так порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 чайка. Їх <laughs> треба рахувати ось так. Бачите, вже 22. Він підходить сюди до мене, в нього галери. Галери сильніші, він це зрозумів. 8 чайок, 4 галери, але в мене така кількість чайок, що мені здається, ці галери нічого не зможуть зробити. Я ще його не бачу, бачите, бачу тільки одну його чайку і думаю, який маленький флот. <laughs> Зараз я його накрию. Ось, а він, звісно, мене бачить. Знаєте, я реально стільки ресурсів Просто не витратив на кульку, але я дуже-дуже був у напруженні постійно, щоб він не зайшов звідкись з цього боку, не висадив там десант, наприклад. Але я, ризикнув цим. Потім Бодя сам написав мені, що давай без десанту, <laughs> тому що він теж так думав, що я можу висадити у якийсь момент десант. І я сказав, знаєш, давай без десанту, будемо просто флот на флот. І зараз, друзі, подивимося, як це все тут буде. Так, дивіться, чайки настрілюють, чайки гарнюні просто. Супер, супер, супер. В мене тут, реально, візуально перевага 100%. Так, в нього 5 галер, 18 чайок, а в мене на цей момент десь 26 чайок. В мене перевага суттєва, суттєва перевага. Щось мої чайки тут товкуться, взриваються. <laughs> Дивимось, дивимось. Так, дуже цікаво, дуже цікаво, як я й казав у попередній битві, коли сили були, в принципі, рівні, в Боді дуже гарно вдавалося рознести мій флот. І як це так виходить? Подивіться, подивіться, реально в мене під 30 чайок і нічого не залишається. Практично нічого, і він виграє. Напишіть, будь ласка, як він так взагалі робить, а можливо він якось коригує свій флот, тому що я флот, в принципі, виділяю, як війська, і посилаю уперед їх в атаку. Дивіться, дивіться, дивіться. А в нього тут залишилося просто якась купа. Дивіться, 12 чайок, 3 галери. Це дуже суттєво, дуже суттєво. В нього залишився практично весь флот. Там 50%, коли в мене вже немає практично нічого. Дивіться, і я такий, о, чекаю на нього. Давайте подивимося, як я його бачу. Бачу, що його флот йде. Ось мій шпійон. Дивіться, сердюк стоїть, красунчик, доповідає мені, що флот вже йде. І я готуюся швиденько, швиденько. Бачите, в мене вже 5 портів. Дуже багато портів будую для того, щоб швидше робити флот, тому що немає можливості тут, знаєте, купити Ось це вдосконалення, котре коштує 42 тисячі каміння. І ось він прийшов. Ось він прийшов до мене, і мій флот відповідає. Я не знаю, друзі, як ви гадаєте, знесе він мене зараз чи не знесе? Бачите, йде підкріплення потрошку, Сердюк доповів. І це дуже-дуже, <laughs> знаєте, таке неприємне було відчуття, що невже це буде дежавю, невже він мене тут розіб'є знову, як у попередній битві, і мені треба буде далі йти вчитися грати на островах, бо, <laughs> як виявилося, я на островах грати не вмію. І ось тут битва продовжується. І, як ми бачимо, десь зараз на рівні все проходить. Рівні сили в нас. Добре, добре, бачите, галери, роблю галери, бо мало золота, багато дерева достатньо. І друзі, мені здається, що ось тут в мене так, з'явився шанс, але він все підводить і підводить флот. Є, ось тут я практично закінчив, виходжу сюди. О, чайки. В мене закінчилися чайки, в них впала ціна. І я замовляю чайки ще. Супер, супер, супер. Що він робить? Давайте подивимося. Він посилає свій флот. <laughs> Дивіться, три порти, і вони як гарненько йдуть. По три. Таки, знаєте, взялися такі за ручки і таки йдуть, йдуть до мене сюди. А в мене тут зібралася така нормальна ватага, дивіться, вже галери в мене тут, коли в нього тільки чайки, в мене такі ух. Але я цього не бачу, що він там щось формує. Я таки будемо святкувати, все за мій рахунок. <laughs> Я відбив цю атаку. А у попередній битві, я нагадаю, я цю другу атаку не зміг відбити. І якось так вийшло. Але вже у цій битві я дуже хочу взяти реванш. Я зробив деякі висновки, тому що у розвиток я йшов не дуже гарно. В попередній битві, дивіться, замовляю більше галер, ну, наскільки це можливо, звісно. І в мене тут десь 18 чайок і 10 галер. А в нього 12 чайок, 3 галери. В нього не так багато. Так, дивіться, він ось сюди виходить. Я його ще не бачу. <laughs> Бачите, я підвів селянина. Це мій шпіон, який, знаєте, має кут обзору, чи як сказати, більше, ніж у Сердюка. Сердюк, вибачай. І бачите, я бачу трошки його флот. І мені здається, що там просто якийсь нереальний флот. <laughs> А в нього тут просто чайки в один рядочок. І бачите, я бачу. <laughs> Тавтологія ця. Будуть мені знову писати: Сашко, а ти постійно говориш по 20 разів одне й те слово. Так, і я бачу, що він хоче зайти сюди, і думаю, а якщо він почне йти сюди, він просто знесе мої копальні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І я виводжу флот одразу сюди. І буду вступати з ним у бій. Бачите, я виводжу їх, і все, почався бій. І зараз будемо дивитися, дивитись, дивитись, а ви пишіть, що думаєте. Чи зможу я зараз продавити його аж до його портів? Тому що в мене дійсно дуже багато галер, 11 галер, а в нього... 10 галер, ну, в принципі, те саме. Так, дивимося, дивимося. Гарна бійка, бачите, в нього порти роблять потрошку. Але в мене 1, 2, 3, 4, 5. 5 портів. В нього 3 порти, в мене 5. Тобто в мене десь на 60% скоріше робляться кораблі, їх більше. Супер, супер. Мені здається, що червоних прапорців більше. Давайте подивимося. 3 чайки, 8 галер. 9 галер. 7 чайок. Ну так. Все супер, все супер. Тут все йде на мою користь. Так, в нього з деревом все просто нереально. Золота в нього маловато. В мене золота нормально, з деревом нормально. В мене по ресурсах краще, набагато краще. Так, дивіться, але він робить таку кількість велику галер, що я вирішую цю битву злити. Ось тут мені не вдається. В нього тут 12 галер, дуже велика кількість. І я накопичую сили ось тут. В мене тут вже 10 галер. Так, підводжу ще одного селянина, щоб бачити, коли він буде до мене йти. Супер, супер, супер. Яка напружена битва, знаєте? <laughs> Кожна наступна битва могла бути останньою.
О, як багато галер, 16 галер, тільки уявіть. 13 галер в мене. Ну, в нього зараз перевага така нормальна. Так, давайте трошки прискоримо. І тут він йде до мене. Ми домовилися, <laughs> щоб він йшов тепер на мене. Я йшов до нього, тепер він йде до мене. Ну, хоча б якось так, тому що ми б, знаєте, просто <clears throat> накопичували б сили і все. А так як я стою ближче до нього, я б почав би галерами розбивати його базу, ну і було б таке собі. Це, бачите, випадково, я відвів свої галери. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Ось це флот на флот, реально. <laughs> Битва у затоці. Дивіться. <laughs> В нього галери стоять краще, звісно. Так, може він ставить їх на утримання? Дивіться, дивіться. Вони стоять і просто настрілюють. Так, можливо, на утриманні. Яка у вас взагалі версія? Як Бодя так круто своїм флотом коригує? Ну, звісно, не в цій битві, <laughs> тому що ми бачимо, як мої галери просто давлять його галери. В цій битві йому не вдалося. Бачите, мої галери просто нещадно нищать його флот. Ось тут просто, знаєте, битва в одні ворота. Дивіться, просто я зніс його флот. Це було щось нереальне. Я таки дивлюся, це взагалі що? 25 галер? Так. Бачите, він наробив багато поромів. Ну, я гадаю, що просто відволікти мої галери, щоб вони розбивали його пороми. Ну, він атакував мене зараз, тепер я атакую його. Така домовленість. <laughs> Так, чекаємо, чекаємо. Він формує свій флот, я формую свій. В нього нереальна кількість дерева. Просто йому треба було щось робити, ну, якусь нереальну кількість портів, кількість галер і йти в атаку. Давайте подивимося, що взагалі в мене. В мене по ресурсах, бачите, залізо, в нього 5, в мене 40. В мене дуже багато людей, в 2 рази більше на залізі.
І ось. <laughs> Одна з наймасштабніших битв, дивіться, дивіться, на морі. Просто неймовірно. Дякую тобі, друже, за цю гру. Дуже насичена, просто якась каша, дивіться. Так, звісно, пороми йому допомагають, мої галери відволікаються на них. В нього 12, 10 галер, 5 поромів. В мене 28 галер. Ну, це просто вже знищення його флоту. Дуже велика кількість галер в мене. Просто нереально. Я гадаю, що це відбулося за рахунок кількості портів. Дивіться, 6 портів. 6 портів, а в нього 5. Але ми бачили, що останні порти він побудував ось тільки, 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 тільки. Так, і в мене просто галери з'являлися швидше. І дивіться на його залізо. Залізо в нього кінчається. Все. Заліза в нього немає, і я зараз прийду до нього у порт і буду робити свої завойовницькі справи. <clears throat> Ось так, друзі, я йду. А в нього ще, дивіться, треба будиночки будувати, а він, ну, теж запанікував, як і я у попередній битві, наробив там багато помилок. Але тут вже потрошку реабілітувався. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Дуже покоцані в мене галери, бачите, він тут стоїть дуже гарнесенько, ось так полумісяцем. А я стою в кучі, і мої галери просто тануть. Мені здається, що навіть він відіб'ється тут <laughs> зараз. Як гадаєте? Дивіться, в нього заліза взагалі немає. Як він виживає? Ух, не знаю, не знаю. Треба йому, мабуть, не робити галери, тому що в нього безкінечність. Дивіться, друзі, ніколи не ставте в кораблі у порту на безкінечність, тому що вони просто жеруть ресурси, і ви можете не побачити у якийсь момент, що ресурси просто закінчилися. І дивіться, мені не вдається взяти його. <laughs> Я просто у шоці. Дивіться, і я повертаюсь. Повертаюсь до своїх портів. Так, ну подивимось. Пишіть у коментарях, що взагалі думаєте. <laughs> Інтрига, інтрига.
Так, дивіться, дивіться, він формує. Ну, в мене, звісно, що набагато більше, дивіться, дерева вже півмільйона просто. Так, і ось тут ми, в принципі, знаємо, що буде, тому що, ну, нереальна перевага 30 галер проти, там, не знаю, 15, мабуть, було. Він посилає свої галери до мене, але все ж таки треба було йому накопичити більше сил, щоб йти до мене. Тому що, ну, <laughs> флот дуже великий, дивіться. Ще трошечки, і я прийду до нього, прийду до нього. Але в нього вже дуже маленький флот. Дивіться, дивіться. Дуже маленький флот і практично немає заліза. Дивіться, залізо. І звісно, що він йде у свою ось цю затоку. <laughs> Ну, це реально битва у затоці. Так, дивіться, скільки в нього? 20 галер. В мене тут прийшло 32 галери. Ну, все одно, як би я їх не поставив, а все одно вони повинні спрацювати, повинні знести його флот. Дивимося на ось цю кашу. Каша, каша, малаша. 26 галер у мене, 22 в нього. Ну, шанси практично урівнюються. І дивіться, а тут йде ще 7 галер. <laughs> Гадаю, якщо б я не підвів свої 7 галер, то я б і цього разу не зміг його взяти. 17, 10. Ну, все, так, ці 7 галер зараз вирішать. Так, в нього тут <clears throat> 4 галери. В мене 17. Ну, в принципі, друзі, це і все. Дуже насичена битва, дуже довго це було. Дивіться, практично годину, при тому, що 15 хвилин у нас був час на нападу. Тут у нас просто мізки кипіли, але ми закінчили цю битву, і я все ж таки нелегко, але взяв реванш і, ну, довів сам собі, що щось я все ж таки вмію робити на морі, на островах. І якось так, друзі, дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую вам за увагу, дуже дякую тобі, друже Богдане, за цю битву. Це було щось нереальне. Сподіваюсь, ще не раз з тобою зіграємо. І буде дуже весело, 100%. Дякую тобі, дякую вам, друзі, дякую за коментарі, за лайки.
За підписку, обов'язково підписуйтеся, це дуже важливо, щоб я бачив, скільки нас справжніх козаків ось тут на Ютубі. Нехай вам щастить, друзі! Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Тримаємося разом і разом йдемо до нашої спільної перемоги. З вами був Сашко. До побачення!